шістнадцяте травня, йду на свою пасіку і, значить, бачу таку картину, що ось на гіляці на дубові сидить в мене рій. Ось такий рій, прилетів, сів. Не знаю, чи це мій рій, не мій, не можу сказати так, як, е, ну, я не бачив, звідки вони прилітали, летіли. Я йшов на пасіку і вже він тут сидів. Ось. Можливо, буде таке, що це і мій рій, бо в мене три сім'ї зароїлися, але я, ну, вже, вже всіх заходів позавчора переглядав для того, щоб рій не вилетів з моєї пасіки. Тому є надія, що це не мої, а якісь бджоли, які летіли, так як я зробив своїх пустих вуликів, ну, можна сказати так, пастки. Ось тут, дивіться, залітають розвідники, кружляють пустий вулик у мене. Ось цей вулик. Також ось, дивіться, залітають бджоли. Це пустий, я просто понаставляв туди рамки, суш, вощину. Ну, все як в ройловку. І також в мене літають вже розвідники біля ось цієї ройловки, яку я встановлював десятого травня. Показував я це все в минулому відео. Буде, не буде видно, тільки що ось прилетіла бджола. Залітають теж бджоли. Тому думаю, що може бути таке, що ось цей рій просто сів на гілячку, зараз посидить і потім буде залітати в якийсь із цих трьох, е, ну, можна сказати, ловушок, да, для бджіл. Тобто або ось цей не крашений, ось цей жовтий, або ось цей, що стоїть на дереві. А можливо, просто посидить і потім полетить. Ну, буду наблюдати, дивитися, якщо буде щось цікаве, буду обов'язково знімати у відео. Чекаю, куди ж полетять ті бджоли, що вони будуть робити далі. Вирішив взяти, ось такий в мене є монобінокль. Зараз хочу попробувати е- зняти, бо камера е, ну, не, не настільки приближає, щоб роздивитися. Зараз спробую це все через ось таку штуку подивитися.
Сьома година вечора, як видно, рій сидить на гіляшці, не злетів, не заселився в мої ройловки або ж вулики, як я собі надіявся. Я думаю, що він вже там буде ночувати, так як і пора пізня, і на дворі вже стає прохолодно. Тому чекаю завтрашнього дня. Він обов'язково завтра вже остаточно вирішить, куди він буде летіти. Буду знімати, показувати. Надіюсь, він мені заселиться кудись на пасіку або ж в ройловку, так як я хотів би, щоб було без проблем. Ну, а може й полетить. Якщо вдасться, буду ловити, а ні, то ні, то ні. Що я можу зробити? Сів високо, його там не достати, так що чекаю зльоту бджіл. Наступний день працюю я на своїй пасіці. Бджоли дуже сильно літають, працюють. Прийшов я оглядати свої сім'ї і тільки що з білого вулика в мене вилетів рій. Правда, пролетів він недалечко, ось до літнього душа, ось туди долетів, розвернувся і залетів назад у вулик. Не знаю, можливо, щось з маткою. Більш за все, що вона з вулика не вилетіла, тому бджоли повернулись. Ну, я тільки що переглядав, позабирав маточники, рамки з розплодом підняв на другий корпус, вощину, суш поставив на низ. Надіюсь, що вже вони вийдуть з ройового стану, бо пару днів назад дивився, було все нормально, ну а це вже такі були великі маточники, заховали, не побачив я минулого разу, тому зруїлись, вилетіли, ну, залетіли назад. І вчорашній рій, як сидів, фокусуйся, так і сидить на гілці, не збирається він звідти і злітати. Вже дванадцята година дня, а він сидить на своєму місці. Ну, буде видно. Е, літають розвідники і у вулики. Мої ось ці пусті, де я показував, які я зробив в пастки, поставивши рамки у ройловку так само. Залітають бджоли, але поки рій ще не прилітав. Ну, а я працюю, дивлюся, щоб бджоли не втікали, бо дуже сильно почали роїтися. Зараз буду переглядати в себе в апі будиночку.
Буде видно. А тоді хочу пробігтись по вуликах і переглянути, впевнитись, чи на гіляці сидить мій рій, чи не мій рій. Та він там десь захований. Чим буду бачити. Бо я думав, що ось цього фіолетового вулика цей рій, саме більш в мене така була підозра на цього вулика, але тільки що переглянув, то е, знайшов і матку, матка в мене там мічена, тому ну, вони на місці сидять у мене. Не знаю, з якого вулика злетів той рій. Я ж кажу, буду зараз передивлятися, можливо, це взагалі не мій. Так, все, працюю. Поки я переглядав бджоли у себе в лапі будиночку, рій з гіляки злетів. Зараз покажу, його вже там немає. О, нема нікого. От тут десь вони приблизно були. Нема нікого, полетіли. Навіть не знаю куди, я ж кажу, був зайнятий, дивився. Не вслідкував, не було в мене часу. Як побачите, вулики мої не заселився, на жаль. Тому, якщо і вийде відео на каналі, то буде воно таке без закінчення, без закінчення історії для оцих бджіл. Куди вони полетіли, один Бог знає. Ну, буває і таке. Так що, такі то справи, я працюю далі.